Поняття античності. Природні умови Давньої Греції. Періодизація історії античності. Античний період тривав з сьомого століття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери. Із його завершенням добігає кінця історія стародавнього світу та розпочинається епоха середньовіччя. Назва «античний» означає «давній». Латинська мова – це мова, якою розмовляли в давньому Римі. Античний період виділяють в історії не всього світу, а саме регіону Середземного моря, де існували давні Греція та Рим. Періодизація історії давньої Греції. Гомерівський період або темні віки тривав з одинадцятого до дев'ятого століття до нашої ери. Архаїчний період з восьмого до шостого століття до нашої ери. Класичний період – це п'яте-четверте століття до нашої ери. Елліністичний період був з середини четвертого до середини першого століття до нашої ери. Традиційно вивчення історії античного періоду починають із вивчення цивілізацій бронзового віку, які розвинулися на території сучасних Греції та західного узбережжя Туреччини, Мінойської та Мікенської. Основою, власне, давньогрецької цивілізації були поліси, незалежні міста держави. Різні поліси об'єднували спільну мову та релігію. У четвертому столітті до нашої ери грецька та східна культури змішалися. Так сформувався еллінізм. Природні умови давньої Греції. Греція розташована на півдні Балканського півострова. Із заходу її омиває Іонічне море, а зі сходу – Егейське, де розсипано сотні островів. Деякі з них, наприклад, Крит, досить великі, але більшість – це незаселені скелі. На півночі Греції здіймається найвища гора Греції – Олімп. У Греції немає великих річок, це гористий край, де родючі окремі долини. Давні греки також заселили західне узбережжя сучасної Туреччини – Мала Азія. Тут, як і в континентальній частині Греції, було багато зручних гаваней. Цей регіон давні греки називали Іонія. Греки були вправними мореплавцями, їхнє життя було нерозривно пов'язане з морем. Господарство та харчування. Більшість жителів давньої Греції займалися скотарством і землеробством. Вони обробляли ячмінні та пшеничні поля, городи з різними овочами, висаджували маслинові сади, виноградники. Плоди маслинових дерев споживали свіжими або в'яленими, із кісточок вичавлювали олію. Оливкову олію додавали в їжу, за її допомогою освітлювали помешкання, нею змащували шкіру, щоб уберегтися від опіків на сонці. Придатних для землеробства земель у Греції бракувало. Згодом це стало однією з причин освоєння греками нових земель і заснування поселень у далеких краях, щоб вирощувати там зерно. Із тварин розводили кіз, овець, свиней, птицю. М'ясо споживали рідко, на свята. Греки пили багато вина, проте завжди розводили його з водою. Пити нерозведене вино, а також пити до сп'яніння вважалося непристойним.